Шикуйсь. Струнко.
Лінійка, приурочена Дню цивільного захисту, вважається відкритою. Ми сьогодні проводимо практичне навчання з цивільного захисту. Щороку о цій порі ми з вами збираємося задля того, щоб себе десь застерегти від біди. Це просто навчання, але це навчання, яке дає нам гарний результат. Тому я всіх вас закликаю до гарної співпраці.
Четвертий Б клас іде за своїм маршрутним листом. Третій В клас підбігає швиденько. Перший Г клас веде Кірсова Ірина Іванівна.
Біжите помаленьку, не спіша. У вас довго. Трохи швидше.
А,
А вони тільки будуть розматувати, бо це.
Сейчас, секунду. Посидим. Все, хватит.
Хто може?
Я тоже.
Глаза закрий.
І так, восьме запитання. Що ви будете робити, якщо побачите, як на лісовій галявині горить минулорічна трава? А. Пройду повз. Б. Намагатимусь загасити вогонь, закидаючи його землею. І В.
Телефонами під час уроків особливо сидять в контакті. Ми б хотіли запровадити те, що ну, заборона мобільними телефонами під час уроків.
Молодці, далі. Підійдіть поближче та уважно роздивіться на лісовий стовпи. То ближче його не підходити. Далі. Під час негоди не можна ховатися під лінію електропередачі. Наступне завдання. Назвіть 5 предметів, які можуть стати причиною пожежі під час.
Сильно, сильно, ще, ще, сильніше, сильніше. Сильніше, ще сильніше. О, все, давайте, давайте, ритм, входьте в ритм. Все, все, давайте, давайте, ще, швидше, швидше. О, все. От два зелених — це ритм. Все. Він такий, знаєте, напівавтоматичний, через те тут навичок, давайте слід.
Ну, сейчас поможем.
Пока Ванечка выиграл.
Не кажите гоп. Вы ее не снимайте. Вы ее не снимайте.
Я заступник директора з навчально-виховної роботи Соловйова Ірина Миколаївна. Сьогодні, 28 числа, у нас відбувається День цивільного захисту. В цьому дні у мене задіяні всі діти від 1 по 11 клас. Це 1202 дитини. Кожна дитина має свою ділянку, кожна дитина приймає участь в усіх конкурсах, але в залежності від своєї вікової категорії. Молодша школа, перші, другі класи, вони зараз працюють з піротехніками, з піротехнічною службою.
Їм розповідають про те, які є ці засоби і що їх не можна трогати. Треті, четверті класи, вони на острові небезпек і навчаються, як діяти в небезпечних ситуаціях, як діяти, коли є пожежа, як діяти, якщо в класах відбувається якась незвичайна ситуація. П'яті, шості класи, вони бігають по школі в грі квест, приймають участь у фестивалі пісні. Сьомі, восьмі класи – спортивні змагання, участь у розгортанні, згортанні пожежного рукава, гасінні пожежі. Дев'яті, 11 класи, вони цього року вчаться робити штучне дихання на муляжі. Це вперше в нашій школі таке. Вони можуть самі попробувати, як зробити штучне дихання, навчитись це робити, якщо, боронь Боже, потраплять в таку ситуацію. Я люблю цей день, і діти мої люблять цей день, тому що це незвичайний. І подивіться, скільки радості на обличчях моїх дітей.
Добрий день, мене звати Паскар Владислав, я учень 10 Б класу, президент закладу середня загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 22. Також я є головою громадської організації «Союз старшокласників Лідер». Сьогодні у нас відбувається за наказом День цивільної оборони. Ми тренуємося, як правильно себе поводити при надзвичайних ситуаціях. Це є дуже актуально в наш час, тому що ми бачимо, які події проходять на Сході, і ми повинні бути постійно готові до екстрених випадків. Ну, на мою думку, подобаються всі позиції, тому що кожна із них є по-своєму цікава. Але от особисто мені, я думаю, більшості моїх однокласників подобається саме естафета, тому що найбільша кількість учасників – це 6 хлопців та 6 дівчат, і ми повинні проходити от різні етапи. Ми там і стрибаємо, і бігаємо, і різні перешкоди долаємо. Ну, загалом це цікаво.